Добрий вечір, хлопчики та малятка. Ще кілька днів залишилось до Дня Святого Миколая. І мої помічники все частіше і частіше приносять ваші листи. Дорогий Святий Миколаю, я прошу принести мені такі подарунки. Нормальний м'яч, щоб не здувався, солодке, пазли на 1000 пазлів, великі наушники до телефона, випалювач по дереву, шапку з гербом і камуфляж, і головне – миру в Україні і чистого неба над головою. Лист був написаний від Крутиголови Валентина, який проживає в місті Золочеві. Прошу принести мої написані подарунки. Героям слава! І дивіться, дітки, який гарний малюнок намалювали нам, бачите? Так, ще в нас є лист від дівчинки Соломійки. Теж гарно оформлений, зараз я почитаю і покажу вам. Слава Україні! Добрий день, Святий Миколаю! Пишу тобі я листа, щоб ти, Миколаю, найщиріший, найдобріший здійснив мої нездійсненні мрії. Адже тільки ти можеш їх здійснити. У тебе я прошу найголовніше, щоб була щаслива я й моя родина, щоб ненька Україна жила у злагоді й у мирі. А ще я хочу, щоб ти, Миколаю, приголубив своїх дітей, сиріт, так, щоб я й Україна розквітла. В нашу пору найголовніше, Святий Миколаю, я молюся з горем на серці про усіх воїнів і Небесну Сотню. Адже якби зараз ми жили у спокою, Святий Миколаю, я склала для тебе вірш від усього серця. Я добра, щира дитина і стараюся бути до усіх чесною. Отож слухай. Святий Миколаю, прийди до мене з найдобрішого раю. Прошу заступи для родини та миру для неньки країни. А також прошу у тебе, щоб навчання йшло у школі. Ці бажання від усього серця. Пишу я цей зимовий вечір, Миколай, від щирого серця. Та мої тобі побажання бути щасливим, найголовніше, щоб ти був здоровим. Дякую, Миколаю, що ти знову прочитаєш мій лист. Слава Україні! До побачення, твоя Соломійка. Ось, Соломійка нам отак листа розмалювала. І ялиночку з прапором, і сніговичка, і вітання Золочів.нету. Гарна дівчинка Соломійка.
Ще у нас є лист від хлопчика. Зараз прочитаємо. Любий святий Миколаю, мене звати Назар. Мені 3 рочки. Я ходжу в дитячий садочок. Дуже люблю співати та малювати. Я увесь рік був слухняний та допомагав матусі. Хочу в тебе попросити, щоб мої батьки були здоровими. Я їх дуже люблю. І ще я б дуже хотів іграшковий мікрофон, бо люблю співати і танцювати. Дякую, що ти є і допомагаєш людям своїми добрими вчинками. Так, отож, дітки, залишилось нас ще кілька днів, і я надію, що ми ще отримаємо від вас багато листів, а ви отримаєте від Миколая подарунки.